Поповнила гаманець аферистів. Шахраї виманили у довірливої прикарпатки майже 100 тисяч гривень. У пастку зловмисників потрапила мешканка Долини. Жінка хотіла продати товар на одному із онлайн-майданчиків.
Зі слів потерпілої, вона здійснювала продаж одягу на одній із відомих платформ. Невідома особа, яка начебто зацікавилася пропозицією, запропонувала заявниці надати свій поточний рахунок, на який покупець мав скинути грошові кошти за товар. Надалі шахрай запевнив жінку, що з рахунком виникли труднощі із зарахуванням грошей. Тому скинув фішингове посилання, за яким жінка мала оформити доставлення товару. Однак це виявилося пасткою шахраїв. Заявниця перейшла за посиланням та ввела банківські дані. Через деякий час виявила, що з її рахунку списали майже 100 тисяч гривень. Зрозумівши, що її ошукали, потерпіла звернулася за допомогою до поліції. Відомості за цим фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Аферисти, кажуть поліцейські, використовують старі та вже відомі схеми, тож закликають людей бути пильними та дотримуватись правил кібергігієни.
Щоб не потрапити в пастку шахраїв, варто пам'ятати: у жодному разі ні за яких умов не переходьте за посиланнями, отриманих від третіх осіб. Усі операції по здійсненню угоди та проведенню оплати повинні виконуватися виключно на сайті, в якому продавець розмістив оголошення про продаж. Не реагуйте, якщо вам пропонують спілкуватися в месенджерах. Якщо продаєте в інтернеті, оформіть спеціальну карту для розрахунків та не тримайте на ній великих сум.
Правоохоронці вкотре нагадують, у випадку шахрайства слід негайно звертатися до поліцейських. Люся Грибик, Віталій Магаладій, телеканал 402.